До дві тисячі тринадцятого року цілителі могли працювати при медичних закладах, які мають ліцензію МОЗ, або ж самі отримували таку ліцензію. Утім, надавати послуги вони могли лише під контролем лікаря з вищою медичною освітою.
Ця угода е, укладалась між лікарем і цілителем, і безпосередньо за ті якісь помилки або за неякісно надані послуги юридично не можна було спитати, хто відповідає.
Тепер, щоб отримати дозвіл знахарям без освіти, потрібно зареєструвати підприємство, надати довідки про фізичне та психічне здоров'я, про оснащення кабінету, дозвіл із санепідстанції і скласти іспит на профпридатність.
Це ніякого немає. На клінічній експертизі вони повинні будуть е, мати десять пацієнтів під контролем е, за відділенням лікаря кафедри, провести і довести, е, що вони дійсно володіють тим чи іншим методом. Результатом повинно бути не менше вісімдесяти відсотків позитивного впливу ефективності зцілення.
Навіть якщо цілитель має усі документи, пацієнтам радять не розслаблятися та зайвий раз перевірити його компетентність, навіть на підсвідомому рівні.
Внешний вид, как он себя ведет, как он разговаривает, вы смотрите в глаза, вы смотрите, как он двигается, и сразу он вам нравится, не нравится. Если эта вот симпатия не возникает, не стоит тратить время. Не нравится человеку, уходите сразу.
Фітотерапія, біоенергетика та масаж серед найпопулярніших. Насамперед оцініть робоче місце фахівця.
Массажист уже хороший, если он моет руки перед процедурой. То есть должен быть чистый кабинет, там чистая простыня, должно быть тепло. Это должен быть стол, который регулируется, высота, он должен быть широкий, он должен быть э, довольно, то есть средней жесткости, должен быть душ в кабинете. Кабинет должен быть светлый.
Прислухайтеся й до своїх відчуттів. Під час процедури не повинно бути боляче, а після жодних синців.
Вам не должно быть больно э, во время процедуры совершенно. Если вам больно, это уже плохой мастер. То есть он вас не чувствует, не чувствует вашего тела. То есть он не умеет к вам прикасаться. Если же вы после э, процедуры или после лечения э, приобретаете цвет спелого баклажана, не то что непрофессионально, это, э, это преступно, если даже хотите.
Якщо цілитель пропонує універсальний метод позбавлення абсолютно від усіх недуг, найочевидніше це просто шахрай. Цього року МОЗ ще не зареєструвало жодного нового цілителя. Старий порядок видавання документів втратив чинність, а новий ще доопрацьовують. Тож якщо вам запропонують документи нового зразка дві тисячі тринадцятого року, це теж обман, бо їх поки що не існує.